Амоса, розділ шостий, Горе безпечним на Сіоні, тим, хто надіється на Самарійську гору, тим шляхетним першого з народів, до яких прибуває Ізраїлів дім. Перейдіть до Калне, та й побачте, і звідти підіть до Гамату Великого, і зійдіть до Гату Филестимлян. Чи ліпші вони від цих царств, чи їхня границя більша за вашу границю? День нещастя вважаєте ви за далекий, а час насильства зближаєте. Ви вилежуєтесь на ложах слонової кости і вивалюєтесь на постелях своїх і їсте баранів із отари та ситих телят із обори. Під гусла співаєте ви, мов Давид, ви музичні знаряддя собі видумляєте. Ви вино попиваєте чашами і намащуєтесь добірною оливою. І над спустошенням Йосипа не вболіваєте. Тому вони підуть тепер на вигнання на чолі полонених, і перестане крик випищених. Господь присягнув був своєю душею, говорить Господь Бог Саваот, пишнотою, якова бриджу, і палати його я ненавиджу, і видамте місто та все, що є в ньому. І буде, якщо десять люду зостануться в домі одному, то й вони повмирають. І його візьме родич та й спалить його, щоб винести кості із дому, і скаже до того, хто буде всередині дому, Чи ще є хто з тобою? А той відповість: Вже немає нікого. І скаже той тихше, бо не згадується імення Господа. Бо Господь ось накаже, і ворог розіб'є великий той дім на відламки, а дім малий на тріски. Чи бігають коні по скелі, чи хто виоре море худобою? Та ж ви суд обернули на гіркість, а пліт справедливости на полин, ви марнотою тішитеся та говорите, хіба ж ми не власною силою набули собі роги? Бо ось я поставлю народ проти вас, дома Ізраїлів, каже Господь, Бог Саваот, і вони вас потиснуть звідти, де йдуть до гамату аж до степового потоку.